Наймолодші рішельєвці-п'ятикласники малювали ліцей майбутнього.
Я намалювала мій клас, адже я вважаю, те, що діти, які зараз навчаються, в майбутньому можуть стати великими людьми, і саме від цього залежить досягнення нашого ліцею.
Я вважаю, що ришеліївці настільки розумні, що вони підкорюють місяць та зірки.
Я намалював ліцей майбутнього, тому що я мрію, що в майбутньому діти будуть навчатися в смарт-класах і віртуально подорожувати в космос і в музеї прямо на уроці, а в ботанічному саду будуть вирощувати екзотичні рослини.
Я зробила цей малюнок разом із мамою. Я два роки ходила в художественну школу, тому гарно малюю. Я хотіла зобразити на цьому малюнку, що в майбутньому в Рішельєвському ліцеї буде багато комп'ютерних класів та сучасних. Я б хотіла, щоб діти вчилися саме в таких класах та було багато рослин, щоб було чисте повітря.
Я хочу, щоб Рішельєвський ліцей був не тільки найкращим в Україні, а найкращий у всій галактиці.